Всім доброго дня! Представляю вам однокімнатну квартиру в центрі міста Івано-Франківськ по вулиці Гарбарській, центр міста. Загальна площа 33 метри квадратних. Все, що є на відео, залишається. Квартира знаходиться на четвертому поверсі. Індивідуальне опалення. Тут вхід в квартиру. Такий передпокій. Це кухня. Є, бачимо, все необхідне з побутової техніки. Можна відразу заходити і жити. Двохконтурний котел. Це санвузол. Бачимо, є ванна, пральна машинка, все вже є. І така житлова кімната. Також є такий балкон. Кого зацікавить такий варіант, звертайтесь. Ідеальний варіант для здачі в оренду. Всім дякую за увагу.